Добрі новини. Гарячу воду киянам обіцяють повернути до кінця цього тижня. П'ять районів столиці досі три тисячі будинків, десятки комунальних закладів мали всі шанси літувати без гарячої води аж до середини осені. А все це через зупинку газопостачання Київської ТЕЦ номер шість. Її роботу заблокували борги держави по пільгах і субсидіях перед теплогенерувальною компанією. Тепер, запевняють, через тимчасову зупинку ТЕЦ жодних технічних проблем у майбутньому опалювальному сезоні не буде. Найбільше ж такі зобов'язання мають оцінити жителі Оболоні, Троєщини, Райдужного і Воскресенського масивів Києва, бо там з кінця травня є лише холодна вода.
Урядом було прогарантовано оплату коштів по пільгам і субсидіям, от, які сьогодні, відповідно, винні тепловики газопостачальним організаціям. І наскільки це буде стабільно, також залежить буде і від платіжної дисципліни, відповідно, в місті Києві.